Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». І сьогодні я буду відповідати на запитання, на ваші запитання, адже з моменту виходу нашої програми ви задаєте питання, які хвилюють саме вас. І сьогоднішня тема, сьогоднішнє питання – це як пережити стрес при переїзді. Сьогодні я свого досвіду не зможу вам розповідати, так як я ніколи не переїжджала, але як психолог я прекрасно розумію, що саме відчуває людина, яка готується до переїзду, яка готується до переїзду назавжди, можливо, на якийсь час. Це, звичайно, завжди викликає у людей стрес. Стрес – це тривожність, це нерозуміння, що буде далі, це страх. Страх, який ми відчуваємо завжди перед невідомим. І як з цим справитися найкраще, я думаю, перше, що потрібно вам зробити, це прийняти свої емоції, навчитися правильно їх проживати. Постарайтеся відслідкувати, що саме ви відчуваєте при думці, що вам потрібно переїхати, при думці, що вам потрібно збирати речі, готуватися, можливо, там щось робити на новому місці. Ви відчуваєте страх, відчуваєте, можливо, хтось біль відчуває, да? Біль від того, що потрібно залишати уже таке звичне місце, там, де ви звикли, там, де для вас було все своїм таким, своїм домашнім. Рідні, близькі, друзі, ви відчуваєте, можливо, біль. Тому не дозволяйте собі плакати, дозволяйте собі боятися, дозволяйте інколи собі потривожитися, але не застрявайте в цих станах. Я точно знаю, що страх – це завжди там, де є щось нове. Це завжди там, де відкриваються нові можливості. Тому, якщо ви з позиції цього будете дивитися на свої страхи, можливо, вам легше буде пройти цей період. Напередодні, там, за декілька днів до переїзду, я б, наприклад, влаштувала такий, можливо, прощавальний вечір для своїх друзів, для своїх рідних, для своїх близьких людей, для того, щоб попрощатися, для того, щоб завершити один якийсь етап свого життя.
Напевно, я б зібрала все, що для мене важливе і цінне. Але точно знаю, що переїзду у мене, наприклад, за кордон або в якесь друге місце не було, але був переїзд там з квартири на квартиру, з будинку в будинок. Так? І я точно знаю, скільки багато непотрібних речей ми <clears throat> намагаємося спакувати з собою, але потім це викидається, просто викидається. Тому розберіть свої речі, просто віддайте своїм близьким, віддайте на благодійність, щось викиньте. Так? Це також відволіче вас від ваших думок, від ваших страхів, від того, що вас чекає попереду. Уже після переїзду, що я рекомендую, так це в першу чергу, звичайно, облаштувати своє місце, облаштувати своє проживання. Не забувайте про емоції ваших дітей, якщо ви переїздите з дітьми, тому що це теж важливо. Вони теж дуже багато хвилюються і тривожаться по цьому поводу. Тому, будь ласка, розмовляйте з ними, дайте їм зрозуміти, що вони завжди можуть розраховувати на вашу підтримку. Тому заради них вам потрібно також тримати себе в руках і також проживати правильно свої емоції, без істерик, без якихось там плачів таких, так? Поплачте тихенько для себе, це також допускається, це нормально. <clears throat> Далі. Напевно, перше, що б я зробила після переїзду, це після облаштування своєї квартири або свого будинку, я б обов'язково вивчила, що є поруч, вивчила, можливо, там садочок, школу для дітей, так? Куди я можу ходити там в супермаркет чи в магазин за продуктами. Звичайно, вивчайте мову. Коли ви наповнюєте своє життя знаннями, це завжди відволікає від чогось, від поганих думок, від того, що вам насправді не потрібно. Обов'язково займіться тим, чим ви ніколи не займалися. Медитації приводять в порядок ваші думки, ваші емоції. Спорт, він взагалі відволікає від усього, це я по своєму досвіду знаю. І, будь ласка, що ще основне можете зробити, це, напевно, написати для себе новий розпорядок свого дня. Це важливо. Тоді ви будете зорганізовані, тоді ви будете знати чітко, що робити. Можливо, коли ми тіряємося, да, коли ми втрачаємо якусь орієнтацію на новому місці. І знайте одне, нехай всі зміни, які будуть на новому місці, вони будуть для вас приємними, чимось таким новим, так, новими досвідами, новими уроками, новим баченням свого життя. Особливо, якщо ви переїжджаєте, можливо, не із хорошого життя, можливо, там розпалися якісь стосунки, або вас заставило дещо інше змінювати своє місце проживання. Тому, як правило, давайте згадаємо слова Далай-Лами. Він колись сказав: коли вам здається, що все ваше життя рушиться, не забувайте про те, що у ваше життя хоче зайти щось набагато краще. Всім приємного дня! Дякую вам! З вами була Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі».